Друзі, усім привіт! Сьогодні, як завжди, ми з вами зробимо огляд біткоїна. І, в принципі, у нас відбувається вся та сама ситуація, яку ми з вами, ми з вами і планували на минулому тижні. Біткоін зараз проходить у нас у своєму такому боковичку після сильного зросту, майже на, давайте переглянемо, скільки тут відсотків він нам дав. Так. Майже на сімнадцять відсотків. Він зараз знов-таки відбува-, знаходиться у такій боковій зоні, тому що йому треба набрати сили для того, щоб далі рухатися. Ми з вами знаємо, що біткоін – це най-, монета, в якій є найбільша капіталізація в крипті, тому вона не може без кінця робити якісь неймовірні рухи, і їй потрібен час для того, щоб зупинитися, набрати знов позицію і далі рухатися або в лонг, або в шорт. Ми з вами знаємо, що у нас завжди дві можливості рухатись. І тому ми з вами завжди розглядаємо два сценарії, по яким може рухатись біткоін. І так, що я очікую від біткоїна на цьому тижні? Перш за все, я не думаю, що він буде на цьому тижні робити якісь неймовірні рухи. Для цього немає, в принципі, ніяких причин. Особисто я чекаю, коли, що він буде рухатися далі в боковику і дойде до нижньої, до нижнього рівня підтримки в тридцять три тисячі або тридцять три двісті, і далі він проб'є цей рівень і піде десь на рівень тридцять сім — тридцять вісім тисяч. Ось це те, чого я очікую, якщо все буде розвиватися таким чином, яке воно розвивається зараз. Також ми з вами бачимо, що наші і ем ей двісті і п'ятдесят дивляться на сорок п'ять градусів під графіком, а це говорить про те, що у нас хороший, хороша позиція на зріст. Так само, якщо ми говоримо про ар ес ай, ми бачимо, що він у нас підходить в зону перепроданості, перепрошую. І ми розуміємо, що це буде для нас сигналом того, що ар ес ай, що графік буде або далі флетити, або буде рухатися наверх. Поки що у нас з вами D, D-лінія знаходиться над К-лінією. Це говорить про те, що сила продавців у нас трошечки сильніша, і тому особисто я очікую на те, що біткоін ще трошечки порухається у боковичку. Давайте ми з вами перейдемо на чотирьохгодинний графік і подивимося, яка там ситуація. Ми бачимо, що у нас графік близько підійшов до і ем ей, а це говорить нам про те, що, скоріше всього, він може протестити п'ятдесят і ем ей, і ось тут я чекаю від нашого графіка ось такий от рух. І я планую зайти в позицію лонг на ось цій відмітці тридцять три, в мене стоїть тридцять три двісті чи триста стоїть тейк, і далі я буду цей тейк закривати Приблизно десь в районі тридцяти восьми тисяч. Я ще поки не планувала, де я його буду закривати, тому що розумію, що цей рух, це, в принципі, той рух, який я очікую, це приблизно чотирнадцять відсотків. Я думаю, що він за тиждень навряд чи станеться. Ось, якщо ж мій сценарій не відпрацює у лонг, і я буду бачити, що у нас все ж таки біткоін хоче сходити і протестити двісті E M A, ось цю. Це буде видно по ар ес ай, це буде видно по об'ємам і по тому, як графік проб'є п'ятдесят E M A. Якщо він проб'є п'ятдесят E M A сильною однією свічкою на великих об'ємах і ар ес ай буде знаходитися зверху, то для мене це буде символом того, що я відміняю лонг сценарій і буду чекати, поки біткоін дойде до двохсот E M A, і тоді я буду ставати в, на споті в лонг позицію ось тут, в цьому районі. Якщо все ж таки у нас відбудеться лонг, то ця моя позиція буде тридцять три двісті, тридцять три триста, я гляну більш детальніше, коли графік почне підходити ближче до мого рівня. А якщо ми говоримо про ф'ючерси, то в принципі на більш мілких таймфреймах, на тридцяти хвилинках можна вже заходити, шукати точку входу. В деяких позиціях я вже знаходжуся в шортових позиціях, і, в принципі, вони у мене вже в плюсі, по аваксу, наприклад. По біткоїну на ф'ючерсах я торгую рідко, але, в принципі, можна побачити, що він робить ретест і дві E M A досить близько у нас знаходяться. Тому, в принципі, я думаю, що на ф'ючерсах теж, теж можна заходити, шукати класні альти для того, щоб робити шортові позиції. Так, давайте перейдемо на більш зрозумілий таймфрейм для нас. Таким чином, ми з вами розглянули два сценарії. Тобто, якщо все ж таки мій графік сходить і відретестить рівень триста тридцять три двісті, то я буду заходити в лонгову позицію. Якщо, якщо ж все ж таки він проб'є мій рівень тридцять три двісті, то я буду чекати, поки графік не відретестить мою E M A двісті, і від неї я теж буду шукати лонгові позиції. Поки що я не бачу ніякого такого наративу шортового на ринку, і тому, в принципі, на спот я лонгую по всім своїм активам, а на ф'ючерсах, звичайно, в мене є можливість ставати в дві позиції, то я ж, звичайно, це і використовую. Сподіваюсь, вам мій огляд був корисний і чекаю на ваші запитання, на ваші думки стосовно біткоїна. До наступного тижня!